Мої вітання усім, хто у цій порі з нами. Якими подіями, зустрічами, рішеннями, прийнятому на державному рівні, запам'ятався цей тиждень, протягом найближчих 20 хвилин у програмі «Влада і громада». Вже за кілька років транспортні перевезення в Україні стануть якісніші та безпечніші, обіцяють в Міністерстві інфраструктури. На маршрути вийдуть понад 3 тисячі нових автобусів, а залізниця вже цього року отримає близько тисячі пасажирських вагонів та нових локомотивів. Та головне, в уряді обіцяють відремонтувати дороги.
В уряді шукають додаткове фінансування на ремонт та будівництво нових доріг. Аби залатати ями, які утворились після зими, уряд вже виділив 2 мільярди гривень. Вже незабаром на повну потужність запрацюють 90 асфальтних заводів, запевнив міністр інфраструктури. Для будівництва нових автошляхів шукають інвесторів.
На сегодняшний день, по нашим расчетам, у нас 1,4 миллиона квадратных метров ям на дорогах по всей Украине. В ближайшее время, если только позволит погода, мы сможем ввести в работу более, и уже почти практически все готово, более 90 асфальтовых заводов, которые будут производить необходимое количество асфальта для того, чтобы провести текущий ремонт, убрать ямочный.
Новий міністр інфраструктури хоче завершити розпочате його попередником – навести лад на ринку автоперевезень. Наразі в уряді розробляють закон, в якому будуть прописані нові безпекові стандарти для пасажироперевезень. Зокрема, на законодавчому рівні хочуть затвердити технічні характеристики автобусів, яким дозволять виходити на маршрут.
За дороги всерйоз планують взятися і на Черкащині. До 200-ї річниці від дня народження Тараса Шевченка, яку відзначатимуть наступного року, їх збираються побудувати принаймні до пам'ятних місць, пов'язаних з життям українського поета і художника. 330 мільйонів гривень влада області просить у Міністерства фінансів. Це левова частка усіх запланованих витрат до ювілею.
Будівництво Канівського міського будинку культури з перспективою створення у ньому міжнародного культурного центру, завершення другої черги робіт у нижньому парку Шевченківського національного заповідника, облаштування співочого поля і виставкового центру, будівництво козацької церкви Покрови Богородиці в урочищі Монастирок, проведення реконструкції дороги від Успенського собору до підніжжя Тарасової гори. Загалом у передювілейний рік мають привести в належний стан, завершити спорудження 25 культурних об'єктів у різних куточках області. І на це потрібні чималі кошти.
Справа в тому, що 452 мільйони – це пропозиція Черкаської ОДА.
До Міністерства фінансів. Що воно себе представляє? Там 330 мільйонів визначено, це ремонти, реставрація і будівництво доріг до Шевченкових місць в Черкаській області. І залишається 120 мільйонів, це на об'єкти, які є сьогодні історично-культурними пам'ятками перебування Шевченка на черкаській землі.
Міністр культури Леонід Новохатько зазначив, що указ президента України про відзначення 200-ї річниці Шевченка можна виконати лише за умови поєднання зусиль місцевої та центральної влади. Також запевнив, що Мінкульт вже найближчим часом ініціюватиме розробку програми пріоритетної розбудови доріг до національних святинь. В першу чергу до неї включать ремонт автошляхів, які ведуть до всіх шевченківських місць.
Результати, які ми маємо одержати в кінці, вони грошима не вимірюються, вони значно вищі. Ми передбачаємо і групу, так сказати, частину фінансування виділити на реставрацію, приведення в належний рівень об'єктів культурної спадщини Шевченківської, не тільки в Каневі, а загалом по Україні.
Детальніше про те, на яких об'єктах буде зосереджено увагу влади на місцях та за рахунок чого вишукуватимуть кошти на проведення ремонтних та реставраційних робіт, у розмові з гостем програми, начальником головного фінансового управління Черкаської облдержадміністрації Володимиром Кулешею. Вітаю вас. Володимире Олексійовичу, які проекти, пов'язані із впорядкуванням шевченківських місць, вдалося реалізувати в останні роки і які пріоритети визначено обласною владою на наступний рік?
Вітаю вас. До історичної дати 200-річчя Шевченка робота ведеться давно. Головне, я б відзначив, що нам вдалося зробити те, що не вдавалося дуже багатьом, відкрити і пустити людей до музею імені Тараса Григоровича Шевченка в Каневі. Великі роботи зроблені по верхньому парку в Каневі, благоустрій могили, по нижньому парку. Давайте згадаємо пуск в Каневі авторіка комплексу великого. Давайте навіть згадаємо те, що сьогодні черкащани можуть собі дозволити прогулянку на теплоході від Черкас до Канева. Це тільки такі найбільші моменти. А в кожному місті, в кожному населеному пункті ця робота проводилась і проводиться постійно. Що стосується, може, забігаючи наперед, скажу, що стосується цього року, він буде визначальним, тому що вже майбутній рік це святкування. Великий комплекс робіт заплановано. Перш за все, знову ж, це місця, пов'язані із Тарасом Григоровичем, це місто Канів, весь комплекс національного заповідника. Це обов'язково Звенигородський район і, зокрема, заповідник «Батьківщина» Тараса Григоровича Шевченка. Це Городище, де багато населених пунктів пов'язаних з його іменем, і багато інших населених пунктів області.
Скажіть, будь ласка, з яких джерел переважно фінансуються такі роботи?
Ну, я повинен зразу сказати, що це свято і Відзначає не тільки Черкаська область, це вся Україна. І ці національні заповідники – це державна власність. Звичайно, вони будуть фінансуватися за кошти державного бюджету. Крім цього, державний бюджет буде допомагати нам у вирішенні багатьох об'єктів комунальної власності. Зокрема, ми плануємо певні кошти з державного бюджету спрямувати на реконструкцію нашого драмтеатру і прилеглої території до нього, і багато інших об'єктів. І, звичайно, свої зусилля мають на цю роботу спрямувати всі місцеві об'єкти, від кожного сільського і закінчуючи місцеві бюджети, від кожного сільського і до обласного бюджету.
От, власне, під час відвідин Черкащини міністр культури наголосив, що зусилля мають бути об'єднані між державною владою і владою на місцях.
Да.
Скажіть, будь ласка, а чи є можливості сьогодні у міських бюджетах виділяти кошти на заходи, пов'язані з підготовкою до відзначення?
Розумію запитання. Давайте трошки поринемо у світ цифр, охарактеризуємо, що таке спроможність місцевих бюджетів до цієї роботи. Ну, перш за все, це роботи носять капітальний характер, і оскільки вони носять капітальний характер, то вони фінансуються в основному за рахунок бюджетів розвитку. Це складова частина загальних місцевих бюджетів. Якщо в цифрах характеризувати, то на наступний рік вже заплановано доходи до бюджетів розвитку 270, на рівні 270 мільйонів гривень. Цифра непогана, я вам скажу. Але тут цікавий такий нюанс. Де ці кошти будуть знаходитися? В обласному бюджеті біля мільйону гривень. В районних бюджетах, усіх разом взятих, біля мільйону гривень. Все решта в бюджетах базового рівня. Села, селища, міста. От там основна частина коштів. Тому зараз робота обласної адміністрації полягає в тому, щоб концентрувати зусилля, спрямувати, поєднати зусилля усіх місцевих бюджетів, щоб вони певну частину цих коштів саме на об'єкти, пов'язані із іменем Тараса Григоровича Шевченка, спрямували. А їх у нас в області, от цікаво, 925 об'єктів, пов'язаних з іменем Шевченка. Із них 855 вулиць, 55 пам'ятників, багато закладів, зокрема освіти, які названі іменем Тараса Григоровича Шевченка, культурних закладів. Є куди, є чим займатися.
Скажіть, будь ласка, яким чином визначатиметься сума, яку, наприклад, міський чи районний бюджет має виділити на ці потреби? І на які саме об'єкти підуть ці гроші? От, наприклад, конкретного району, Монастирищенського, чи Канівського, чи ще якогось?
Визначають, перш за все, депутати відповідної місцевої ради. От у них є сума бюджету розвитку, вони кажуть, нам треба те-то, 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 те-то зробити. Єдине, що обласна адміністрація визнала за необхідне в цій ситуації зробити, це поставити якусь планку. От ми домовилися, що давайте до 30% коштів бюджетів розвитку спрямуємо на всі об'єкти, пов'язані з іменем Шевченка саме в цьому році.
Це, підкреслю, кошти не будуть забиратися, не будуть вони підніматися на верхні бюджети. Просто кожен район, кожне місто, кожне село має до 30% коштів, так ми домовилися, спрямувати саме на об'єкти, пов'язані із іменем великого поета. До речі, вчора, буквально вчора, голова обласної адміністрації провів селекторну нараду з усіма районами, де вже голови адміністрації чітко говорили, куди, які об'єкти, що будуть робити. В кожному населеному пункті є вулиця Тараса Григоровича Шевченка. От давайте зробимо цю вулицю, хороші вулиці зробимо. Давайте поставимо там якийсь знак, барельєф якийсь поставимо, пов'язаний з Шевченка. Багато чому можна освітлення зробити, озеленення, благоустрій. Ну, давайте зробимо так, щоб ця вулиця було не соромно її показати. Ми будемо в наступному році приймати гостей з усього світу. Область буде приймати. Ми маємо достойно показати людям, що ми цінимо ім'я поета і що ми туди не просто на словах цінимо, а що ми реальні речі там робимо.
Скажіть, будь ласка, чи плануєте ви залучати ще спонсорські гроші?
Обов'язково. Обов'язково. Багато вже благодійників, багато людей, які мають достатні статки, вже зголосилися і самі ініціативу проявили побудувати пам'ятник, вкласти реальні гроші у ці справи. Практично у всіх населених пунктах це обов'язково буде залучення. До речі, один з об'єктів, от мова йде про те, щоб в Каневі біля підніжжя гори збудувати церкву. Це в основному буде за рахунок, звичайно, спонсорських коштів. Це як один з невеликих прикладів. І так в кожному населеному пункті.
Дякую за коментар. Ми будемо слідкувати, яким чином виділятимуться гроші і як вони витрачатимуться протягом цього року.
Дякую за зустріч.
Про інші теми, які цього тижня обговорювали у владних кабінетах, у нашому дайджесті.
Опозиційні сили перешкоджають роботі парламенту і таким чином затримують прийняття життєво важливих для країни та громадян рішень, твердить Микола Азаров. Серед них і пакет законодавчих актів, від ухвалення яких залежить виконання Україною умов, необхідних для підписання угоди про асоціацію з ЄС. Каже, блокування роботи Верховної Ради – це блокування розвитку України.
Опозиція залишилась глухой до компромісних пропозицій правлячої партії, не почула заклик Європейського Союзу бути конструктивною на порозі укладення асоціації з ЄС. Опозиція фактично гальмує економічний і соціальний розвиток держави, яка явно перешкоджає європейській інтеграції країни.
Погоджується із прем'єром і міністр закордонних справ Леонід Кожара. Каже, блокування парламенту дуже шкодить підготовці саміту Україна-ЄС, адже уряд подав до Верховної Ради пакет документів для завершення першого етапу плану дій щодо лібералізації візового режиму. І тепер немає впевненості, що він буде прийнятий. Загалом на саміті Україна-ЄС планують підписати декілька договорів. Один з них передбачає надання Україні кредиту у розмірі більше 600 мільйонів євро.
Від трансплантації органів нерідних донорів щороку залежить життя майже 140 українських онкохворих діток. Щодня допомогу отримують 80 пацієнтів. Цього року держава забезпечила лікування в повному обсязі. На потреби онкохворих дітей у 2013-му уряд виділив удвічі більше коштів, ніж торік.
Відповідно до доручення президента в державному бюджеті на 2013 рік передбачено 216 мільйонів гривень, що в 2,5 рази більше, ніж в минулому році, і це повністю закриває потреби всіх дітей, які сьогодні проходять лікування на онко- і онкогематологічні хвороби.
Реалізація акції «Безпечна кров для тяжкохворих дітей Охматдиту» дасть змогу вже від наступного року ретельно перевіряти донорську кров методом полімеразної ланцюгової реакції. Процедура буде обов'язковою та безкоштовною, адже саме цей метод дозволяє виявляти в крові такі інфекції, як гепатит та інші не менш небезпечні.
Потому что гепатит, который даже есть у здоровых людей, и он никак не проявляется, для онкобольного может быть смертельным. Лечение рака, я думаю, все представляют, сколько стоит. Взять еще 20 тысяч на лечение гепатита, откуда? Долларов. И на проверку доноров 5 тысяч долларов тоже откуда брать? Поэтому я надеюсь, что будет у нас первая лаборатория в скором времени, которая сможет позволять давать детям здоровую, безопасную кровь.
В планах ініціаторів акції зібрати цього року 790 тисяч гривень. Це дозволить перевірити 13 тисяч донорів. На сьогодні 10 тисяч дали благодійники. Представники опікунської ради Охматдиту розповідають, за ці кошти купуватимуть важливі реагенти для перевірки крові методом ПЛР.
Раніше благодійники допомагали для того, щоб обстежувати кров дітей. А на даний час наше саме головне завдання – обстежити кров усіх донорів.
У новому корпусі Охматдиту тривають будівельні роботи. Там зараз оздоблюють внутрішнє приміщення. Довгоочікувані операції з пересадки кісткового мозку робитимуть уже від наступного року.
Уряд має намір повернути довіру українців до вакцинації. Для цього необхідно створити внутрішнє виробництво якісних вакцин і підвищити вимоги до імпортерів імунобіологічних препаратів. За словами прем'єр-міністра, виконання цих завдань – пріоритет для Кабміну.
Повернути довіру людей до вакцинації проти інфекційних хвороб обіцяє український уряд. За словами прем'єр-міністра Миколи Азарова, одним з пріоритетних завдань виконавча влада вважає забезпечити перш за все дитячі лікувальні заклади імунобіологічними препаратами. Утім, достатня кількість не завжди поєднується з належною якістю.
Что после проведения, значит, вакцинации необходимо все-таки ребенка, если речь идет о ребенке, наблюдать, чтобы он не выпал из медицинского, это Минздрав, слушайте, это очень важно. Мы должны этого добиться, чтобы после проведения вакцинации на весь период, так сказать, прохождения этого процесса ребенок был под надзором врача, чтобы мог вовремя принять Какие-то меры, если будут какие-то осложнения.
Прем'єр-міністр зауважив, в Україні має бути удосконалений підхід до вакцинації. Оскільки вона необхідна, потрібно подумати про організацію власного виробництва та підвищення вимог до вакцин, які закуповуються. Також потребує врегулювання проблема тендерної закупки ліків.
Правительство очень серьезное внимание уделяет сейчас вопросу развития медицины, рынка лекарственных препаратов. Вы знаете, целый ряд очень серьезных решений были приняты, которые нацелены на одно. Это повысить качество лечения наших людей за счет применения абсолютно надежных, абсолютно качественных препаратов. Поднять роль и значение отечественной фармацевтики.
Прем'єр-міністр наголошує, Україна має всі можливості виробляти велику кількість медичних препаратів. В свою чергу, після переходу на загальноприйняту систему GMP якість вітчизняних ліків не повинна викликати ніяких сумнівів.
Літературна премія імені Лесі Українки знайшла свого господаря. Нагадаю, що вона присуджується урядом за найкращі художні твори для малечі, а також оформлення книжок, театральні постановки та фільми для дітей і юнацтва. Цього року у чотирьох номінаціях змагалися 76 творів.
76 кращих дитячих авторів, художників та режисерів України змагались за найпрестижнішу премію Лесі Українки. Її присуджують щороку у лютому до дня народження поетеси. Розмір премії – 10 тисяч гривень. Журі конкурсу цьогоріч відзначило неабияку активність претендентів на здобуття нагороди. Майже усі твори та роботи надзвичайно цікаві, тому обирати кращу з-поміж авторів та оформлювачів книжок було як ніколи складно.
Гарна книжка, взагалі мистецтво, яке позитивно впливає на внутрішній світ дитини і пробуджує в найменшому віці сприйняття прекрасного. Література, образотворче мистецтво, театральне і кіномистецтво справляють вражаючу дію на дитину, на її емоції.
Абсолютним фаворитом серед журі став дитячий письменник Григорій Фалькович. Його твори вже мріють побачити у себе на полицях бібліотекарі та педагоги.
Майже всі книжки, які представлені саме Григорія Фальковича, вони заслуговують на увагу. Але я згодна з вами, що дуже чудова книжка саме «Хвацькі вірші». Вона змістовна, філософські вірші, вірші з великим гумором написані. Ну і хочу сказати, опять-таки, як бібліотекар, ми завжди дивимося, як видана книжка. Чудовий папір, оформлення, ця книжка буде жити у бібліотеках.
Вони легкі в читанні і сприймаються, на мій погляд, позитивно не тільки дітьми, а й дорослими.
Голова комісії з присудження премії міністр Дмитро Табачник не втримався і навіть прочитав один з віршів номінанта.
Тиша, сон, будильник, ранок, мама, тато, Джек, сніданок.
Сумка, термос, ковбаса, ліфт, автобус, шлях, краса. Стежка, ліс, дуби, ялиці, вуж, гриби, пташки, суниці, білка, небо, синь, роса, тиша, термос, ковбаса. Комари, вогонь, димок, шлях, автобус, ліфт, замок, ванно, мило, ліжко, сон, Джек зітхає, наче слон. Весь день школяра чи дошкільника повністю в кількох цих.
В результаті голосування, як і очікувалось, Григорій Фалькович став переможцем першої номінації. Другу за художнє оформлення пригод Нільса з дикими гусьми отримала художниця Марина Пузиренко. Лауреатом номінації «Театральні вистави для дітей та юнацтва» стала музична казка «Пригоди бременських музикантів» Київського національного академічного театру оперети у постановці Тамари Тимошко-Горюшко. Четверту премію за кінороботу члени журі вирішили цього року не віддавати нікому через те, що на цей раз кінороботи були розраховані більше на дорослу, ніж на дитячу аудиторію. Нагородження переможців відбудеться у столичному театрі імені Лесі Українки під час найближчої за репертуаром вистави знаменитої письменниці.
Це все, про що ми встигаємо вам розповісти сьогодні. Зустрінемось за тиждень о цій же порі. Вдалих вам вихідних, цікавих книжок і легкого робочого тижня.